Слава Україні, козаки! Сьогодні будемо оглядати акумулятори від компанії L G, які я замовив на O L X. Ціна на момент зйомки була всього-навсього шістдесят гривень. Це менше двох доларів за елемент. Перед тим, як почати, прошу підписатись на канал, поставити вподобайку та написати будь-який коментар. Це допомагає розвивати україномовний YouTube. І так, акумулятори, коли були нові, виробник заявляв, що номінальна ємність три тисячі двісті міліампер на годину, а мінімальна три тисячі сто міліампер на годину. Це ми зараз перевіримо. Акумулятори, як бачимо, мають сліди зварювання. Вага сорок п'ять грам, сорок п'ять грам, сорок п'ять грам, сорок п'ять грам, сорок п'ять грам. Внутрішній опір акумуляторів тридцять один і три міліома, тридцять два і чотири, тридцять два і чотири, тридцять один і вісім, тридцять два і один. Акумулятор в холдері. Будемо проводити тест ємності. Напруга на акумуляторі чотири цілих чотирнадцять сотих вольта. Акумулятор заряджався вчора ввечері. Запускаємо навантаження, будемо розряджати силою струму три ампери, тобто один С. Та контролювати температуру. Ось я ставлю термопару. Зараз двадцять сім градусів. Закінчився перший тест ємності, він тримав п'ятдесят шість хвилин. За цей час було віддано дві тисячі вісімсот сорок дев'ять міліампер годин ємності або дев'ять тисяч шістсот двадцять три міліватт годин енергії. Акумулятор номер два в холдері будемо розряджати силою струму шість ампер, тобто два С. Температура акумулятора двадцять шість і дев'ять градуса та напруга просіла до три сімдесят дев'ять вольта. Закінчився тест ємності другого акумулятора силою струму шість ампер. Він тривав двадцять вісім хвилин, за цей час було віддано дві тисячі вісімсот двадцять чотири міліампер години ємності або вісім тисяч дев'ятсот тридцять вісім міліватт годин ємності. Температура не піднімалася вище сорока шести градусів. Акумулятор номер три в холдері. Починаємо третій тест силою струму дев'ять ампер, тобто три С.
Закінчився тест ємності номер три. Він тривав вісімнадцять хвилин. За цей час акумулятор віддав дві тисячі сімсот тридцять дві міліампер години ємності. Е, сила струму була дев'ять ампер, тобто три С. Е, акумулятор нагрівся до шістдесяти градусів максимум. Замірюємо внутрішній опір розряджених акумуляторів. тридцять два і шість, тридцять три і дев'ять міліом та тридцять чотири і три міліом. До висновків, акумулятори на момент зйомки коштують шістдесят гривень за штучку. При цьому вони віддають дві тисячі вісімсот п'ятдесят міліампер годин ємності з мінімальних трьох тисяч ста міліампер, заявлених виробником. Але ми не забуваємо про ціну. І за даний прайс це дуже хороший вибір. Ну, як на мене. Звичайно, нові акумулятори будуть значно кращі, вони будуть служити довше, але ми і за них мусимо заплатити значно-значно більше. Цей варіант підійде для ліхтариків, для непотужних павербанків. Також можна зробити збірочку три С, наприклад, для живлення роутера. Я задоволений своєю покупкою. Нікому нічого не раджу, кожен має вирішувати сам для себе. Посилання на продавця буде в описі. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та пишіть коментарі.